О, гімно, перепрошую.
Фу, нарешті нос попустило трошки.
Наконец-то я дождався, це капець, скільки сидів, ждав, ждав, але все-таки є.
Вітаю в клубі зрадожерів. З вами Роман, ви на каналі Бородулька. Сьогодні на огляді в нас буде канал Ян Шелест. Мені колись траплялось його відео, але і подача, і сам матеріал мене не зацікавив, бо більшість відео було просто реклама ноутбуків або ПК комплектуючих. Так, звісно, у нього там і збір ПК є, але, блін, це така тема, ну, типу, сьогодні робиш відео про якусь бомж-збірку ПК. Вказуєш ціни, а завтра це вже не актуально, або по факту це ніфіга не бомж-збірка, бо таких комплектуючих по інших містах немає, а замовляти комплектуючі з різних інтернет-магазинів, щоб потім дізнатися, що якась частина з них бракована, ну таке собі задоволення. Потім відправляй ці комплектуючі назад в той інтернет-магазин, чекай, поки вони проведуть аналіз і скажуть тобі, що це не гарантійний випадок.
Really, nigga?
І ти міг би, звісно, поїхати на склад до того інтернет-магазину і в обличчя їм усе сказати, але їхати через це влом. Саме тому я не дуже дивлюсь таких от блогерів. Я просто йду і купляю ті комплектуючі, які є в магазині в межах мого міста, будь то Київ чи Вінниця. Доби трохи лірики, повернемось до Шелеста. Мені доволі часто про нього писали, я колись заходив, глянув, хто він, що він. Думав, що це просто звичайний москопітек. У нього на каналі так і вказано, в принципі. Але дай, думаю, пошукаю інформацію. Спочатку ця ідея провалилась, адже на каналі мінімум посилань на якісь соцмережі, окрім ВКонтактіка та пошти. Під відео в описі теж небагато інформації, вірніше там практично ніколи немає посилань на якісь його соцмережі. Ну, думаю, окей, піду по стандартному шляху, гляну, що він писав в спільноті. Або, можливо, він робив відео якесь про війну, хоча б після 24 лютого. В спільноті порожньо. А жодної згадки про війну, жодного поста в дусі «со мной все хорошо». Тільки якийсь дуже тонкий натяк у вигляді «К сожалению, 22 год начался не очень для моей семьи». Тю, а що трапилось? Ковід? Хтось захворів? Чи може війна в Україні зробила тобі не очень? Але думаю, ладно, якщо він москопітек, то у нього там свої домашні проблеми можуть бути. Але тут я спустився трохи нижче, і що я бачу? Він пише ціну і в рублях, і в гривнях.
Дивно, навіщо це? Зазвичай москвопітеки не пишуть ціни в гривнях, бо їм на це пофіг. Максимум пишуть в доларах, якщо замовляли щось за кордоном. Навряд чи у Шелеста стільки українських глядачів, які постійно його просять писати ціни в гривнях. Ну, думаю, окей, це вже цікаво. Дай, думаю, гляну, що у нього там в відосах, бо мені казали, що він начебто знімав відео про війну, але потім видалив його. Ну, це і не дивно, судячи з цього поста. Відео було або занадто хайповим, або москвопітеки були дуже обурені. Заходжу я в відоси, шукаю хоча б щось пов'язане з війною, ну, знаєте, оці всі «нет війні», «ситуація, нам надо поговорити» і таке інше. Починаю пошук десь рік тому, і що я бачу? Після 24 лютого усі нові відео раптом чомусь мають українські назви.
Holy Jesus. What is that?
Ну, тобто написані українською. Хоча доволі часто на обкладинках московицька є або рублі. Ну, думаю, чекай, він що, перейшов на українську?
Сразу обратить ваше внимание подписчиков на то, что речь в нем пойдет не о простой сборке за 50 тысяч или тысячи долларов, нет.
А ні, це просто переклад для українських глядачів. Тобто автор перекладає усі назви відео та опис на українську. І у випадку, якщо ви у себе в Ютубі обрали українську мову та регіон Україна, тоді ви бачите назви відео та опис українською. А ще він робить субтитри українською. Ні, це не автоматичний переклад, бо було б написано, що це автоматичний переклад, як от з московицькою. І ні, це не той випадок, коли якийсь фанат вирішив додати субтитри до відео, бо тут немає такої можливості. Усе це робить Ян Шелест, або той, хто займається його каналом. І от уявімо собі ситуацію. Ви підписник Шелеста з України, заходите на канал, бачите нові відео з українськими субтитрами. Він вам щось рекомендує, якусь відеокарту, наприклад, і ви такий: ага, окей, а де мені її купити? Де, де, де? Заходите в опис під відео, бачите посилання, він ж там залишає посилання, де усе, що він показує, можна купити. Такс, і що ми тут бачимо? Посилання на московицькі сайти. До речі, якщо натискати на ці посилання з ПК, включивши адблок, вони одразу блокуються. Тобто Шелест використовує якийсь сайт для скорочення посилань, який настільки скамерський, що адблок його блокує. Але якщо просто скопіювати посилання і відкрити, наприклад, в новій вкладці, ми можемо нарешті побачити, на які ж сайти нас закидує, а саме на сайти москвопітеків. Хоча вже по Яндекс.Маркету можна зрозуміти, що ви потрапили у пастку малоросіка.
А іноді він взагалі вставляє посилання на український сайт Telemart.ua. Навряд чи ви знаєте хоча б одного москвопітека, який залишає посилання на українські інтернет-магазини. Просто тому, що у нього якась там кількість підписників з України. Та й навряд чи Telemart.ua купляють у нього рекламу, це не має сенсу. Це все одно, щоб я залишав посилання на якісь американські сайти, бо мене дивиться якась частина американців. До речі, для українських сайтів він також використовує той же самий сайт для скорочення посилань, який через AdBlock не відкривається. Якщо сайт не відкривається, коли у вас встановлений AdBlock, то скоріш за все сайт для скорочення посилань – це якийсь мегаскамерський сайт, який може витягувати дані з вашого ПК. Бо, наприклад, використовуючи той же Bitly, я не бачив таких приколів. Я спробував глянути, що за сайт такий він використовує для скорочення посилань. І знаєте що? Це сайт, скоріш за все, москвопітеків, адже Google бачить в своїх архівах московицьку версію сайта. Але коли заходиш на сайт, московицької немає, виключно англійської, і тобі пропонують заробляти кошти за рахунок переходів по твоїм посиланням. А ще вони виплачують через WebMoney, а це, хто не знав, московицький сервіс, як і Telegram. Жодна міжнародна контора не використовує Telegram чи WebMoney, вони і не знають про цей додаток та сервіс переказу коштів. І на цьому я б міг завершити або й взагалі не робив би відео, але якась дуже добра людина знайшла інстаграм Шелеста і зробила ось такий скріншот, який підтверджує, що Шелест таки з України. Потім і я знайшов його інстаграм, і там, звісно, про війну жодного слова. Є декілька постів та фотографій, які кажуть про те, що він з України, але більша частина фотографій говорить про те, що він в якийсь момент втік на болота. Де він зараз, цього я не знаю. Максимально мутна людина. До речі, якщо хочете прийняти участь у розіграш і при цьому допомогти ЗСУ частіше відправляти бавовнятки на Московію, тоді в описі до відео ви знайдете посилання на умови для участі у розіграшах. Дякую всім небайдужим за ваші лайки, коментарі, репости. Ви таким чином домахуєтесь. Це допомагає розповсюдити відео на більшу аудиторію. Не забувайте донатити на ЗСУ. Війна ще поки що не закінчилась, не завершилась. Ми поки що не перемогли. Ну, а якщо у вас залишаться якісь зайві кошти, можете задонатити і мені. Або можете оформити будь-яку підписку на мій канал із доступних посилань під відео. Таким чином, ви будете отримувати контент раніше усіх, і також будете отримувати контент, який я публічно Не можу публікувати. Наприклад, список каналів малоросів-колаборантів із роз'ясненням про те, де ж вони так зашкварились. Величезне дякую ось цим от спонсорам і, можливо, донаторам цього місяця. Побачимось у наступних відео. Усім дякую за увагу. Хай квітне українськомовний ютуб. І пам'ятайте, русофобії ніколи не буває забагато.